Якщо ваш Wi-Fi в назві містить модель роутера або ім'я провайдера, ви полегшуєте життя хакерам. S S I D – це ім'я вашої мережі, його бачать усі навколо. Якщо в ньому модель або провайдер, зловмиснику не треба гадати, як вас атакувати. Він бачить модель роутера, знаходить готовий інструмент атаки і за кілька хвилин отримує контроль над пристроєм. Тоді він бачить усе: які сайти ви відкриваєте, з ким переписуєтесь, які файли передаєте. Наприклад, при пересиланні фото або документів у звичайних чатах Telegram компрометація мережі дає шанс перехопити файли або сесії. Далі крадіжка паролів, прихований майнінг або використання вашої мережі для атак на інших. І відповідальність буде на вас. Зробіть три прості кроки. Змініть ім'я Wi-Fi, S S I D на нейтральну назву, без згадки моделі, провайдера, номера квартири чи адреси. Оновіть прошивку роутера до останньої версії або увімкніть автооновлення, якщо є. Змініть адміністративний пароль панелі керування роутером і поставте довгий унікальний пароль на Wi-Fi. Щоб знайти інструкцію для вашої моделі, напишіть у YouTube або Chat G P T. Як змінити S S I D і оновити прошивку на модель вашого роутера? Та як змінити пароль на Wi-Fi і адмінпароль на модель вашого роутера? Займає декілька хвилин і рятують вашу приватність. Приєднуйся, щоб дізнаватись корисну інформацію.